Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Вітаю вас, дітки! Як ви вже здогадалися, мова сьогодні піде про видатного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Його творчість стала символом української культури та національної свідомості. Давайте познайомимося з нею ближче. Тарас Шевченко був талановитим художником. Він створив багато портретів, пейзажів та ілюстрацій. Його картини досі викликають захоплення у глядачів. Окрім портретів, пейзажів та ілюстрацій, Тарас Шевченко написав багато віршів і поем, які зібрані у його знаменитій книзі «Кобзар». У своїх творах він описував красу української природи, важке життя селян і боровся за свободу та справедливість. Давайте розглянемо кілька найвідоміших віршів Тараса Шевченка. Заповіт. У цьому вірші поет висловлює свої думки про майбутнє України та про те, що його спадок повинен бути збережений і поширений серед нащадків. Мені однаково вірш, в якому Шевченко висловлює свою любов до України і біль за її страждання. Він наголошує на важливості боротьби за національну незалежність. Думи мої, думи мої вірш, у якому поет розмірковує про свої думки, переживання та страждання. Він звертається до своїх думок як до живих істот, з якими ділиться своїми почуттями. Садок вишневий коло хати – поетична картина мирного сільського життя, в якій зображено красу української природи та простих людей. Давайте послухаємо цей чудовий віршик. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих. Дітки, я пропоную зробити аплікацію до цього чудового віршика.
А для роботи нам знадобиться ножиці, кольоровий папір, блакитний, коричневий, зелений, білий та жовтий, клеїночка, пензлик, серветка, пластилін шматочок та клей. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Ну що, починаємо? На блакитний папір приклеїмо білий прямокутничок. Добре його клеєм намажемо всі краєчки та приклеїмо. Більше з правої сторони, ось так. Та серветкою розгладимо. Тепер беремо, зробимо травку. Хвилястими лініями вирізаємо на зеленому папері. Так, цього буде маловато. Тоді беремо цей папір, прикладаємо, загинаємо і зайве відрізаємо, обережно користуючись ножицями. І так само перевертаємо некольоровою стороною, намащуємо клеєм та приклеїмо, розглажуємо серветкою. Тепер нам потрібно вирізати дах. Беремо коричневий папір, прикладаємо, куточки відмітимо, які нам потрібно буде відрізати. Ось так. Тепер висоту загинаємо, так, щоб було видно наші віконечка ще потім. І зайве обрізаємо по лінії згибу, ось так. Потім куточки, які ви відмітили, відрізали, трішки нерівно. Тоді беремо папір, згинаємо, щоб було так однаково, і відрізаємо. Ось. Тепер на один чік ножиць прорізаємо до середини наш дах, ось так, щоб він мав форму та був схожий на сільську хатинку. Ось так, так само приклеїли.
Так само жовтого паперу потрібно вирізати маленькі два квадратики. Так само намащуємо і приклеюємо. Це буде віконечко. Ось так. Тепер відрізаємо смужку тоненьку. Це будуть наші дерева. Відрізали навпіл ось два дерева. Розмістимо їх зараз, одне вище, одне нижче, та приклеїмо. Візьмемо шматочок пластиліну, по кусочку відриваємо, скочуємо, розплющуємо та натискаємо ось так на папері. Так само інше. Витираємо ручки, а тепер найцікавіше. Беремо серветку і рвемо її на маленькі шматочки. Потім беремо паличку, в мене пензлик буде. Тепер кладемо шматочок серветки на пластилін, натискаючи, прокручуємо, утворюємо нібито квіточки маленькі. Це буде наше квітуче дерево. Прибираємо все зайве, закриваємо клей. Ось така аплікація до віршика «Садок вишневий коло хати» у нас вийшла. За бажанням можна фломастером домалювати віконечка.
Сьогодні Тараса Шевченка вшановують як великого поета і національного героя. На його честь названі вулиці, парки та пам'ятники. І його вірші є невеликою частиною великої спадщини. Його поезія надихає багатьох людей сьогодні. З нею знайомлять дітей у дитячому садочку, її вивчають у школах та університетах. Наше заняття, дітки, підійшло до завершення, а я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!